Долучу до бесіди Андрія Ткачука, це офіцер Збройних сил України. Пане Андрію, вітаю, як чуєте?
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. Безпрецедентна атака, 7 кинджалів, такого не було. Кількості. Балістики такої кількості не було, 45, виправляйте, якщо я помиляюся. Дронів 450. А про що це свідчить для вас? Це накопичили все, що могли накопичити, і далі будуть збирати для подібних масованих атак? І саме прицільно, давайте заакцентуємося на енергетиці і залізниця. Ми розуміємо прекрасно, куди влучали і куди прагнули влучити. Або це, вибачте, оптимістично звучить, останній подих і передостання спроба.
Я би, на жаль, оптимістично так не дивився на це, як ви кажете. Не дивився би на це в рожевих окулярах. На жаль, ворог має великі спроможності, великі можливості. Дивіться, їхнє виготовлення, за даними Головного управління розвідки, приблизно 4,5-5 тисяч дронів з бойовою частиною і з обманками, які є сьогодні в них спроможності випускати на місяць. А теоретично вони можуть зробити більше вильотів, але не повинні, тому що і є позитивні новини. Наші сили безпілотних систем, сили оборони та взаємодії з різними підрозділами нанесли на цьому тижні чудовий прекрасний удар по Донецькому летовищу, де росіяни розгорнули нове будівництво і новий майданчик для того, аби запускати шахеди по території України. Відповідно, це є той оптимізм, на який треба дивитись, оптимізм в наших руках, оптимізм в руках Збройних сил України, коли ми вибиваємо спроможності росіян атакувати нас все більше і більше. Це точно те, що ми можемо робити, і ми робимо. Щодо російських дій, на жаль, їхня задача вимкнути нашу енергетику, на жаль, їхня задача вимкнути для нас світло, опалення, і вони будуть над цим працювати. Тому я не хочу говорити якісь заспокійливі речі. В них є зброя, вони будуть нею бити. Є шахеди, як і з бойовою частиною, так це по типу герань. Є так само гербери з обманкою, тобто дуже часто, які вони використовують для того, аби перенавантажити наші сили протиповітряної оборони. Але їхня задача сьогодні зробити колапс і привести нас до зими 2022-2023 року на його повторення.
Але тут є нюанс. В 22-23 роках, по-перше, ми не були готові морально з одного боку, а з іншого боку інфраструктурно даруйте. І тоді, коли дротики в'язали мало не спицями, знаєте, і ми помітили раптом, що у нас є енергетики, і без них взагалі важко жити, то зараз ми мали би бути трохи підготовленішими. Я так само не є носійка рожевих окулярів і не живу в країні єдинорогів, які скачуть по райдугах і принесуть в кожну домівку світло. Я чітко розумію, що про світло, тепло і воду в своїй хаті кожен має подбати сам. Як би це прикро зараз не звучало, що ми хочемо, щоб хтось Раз і у нас все з'явилось, так не буде. Буде дуже важка зима, буде дуже проблемно з електроенергією, з теплом і з водою. Ви вже це бачите. Харків, вон там десь немає води, десь світла. Ви бачите Київ, час включення електроенергії зсувають регулярно. Тому, панове, як би це не прикро звучало, ми маємо подбати про себе самі, бо інакше буде холодно і темно, але капітуляції вони точно не дочекаються. Але чого
Не дочекаються, я вам скажу так, насправді. Ну, ще Київ, там інші регіони важко, але не те, що, наприклад, в Краматорську, де люди без світла сидять години.
Так, нема що рівняти. <laughs>
Тобто там набагато все складніше, міста постійно під обстрілами і FPV, і артилерії, і баліст. Ну, тобто дуже складна ситуація, і вони сидять без світла і без тепла люди. Тобто ви ж зрозумієте, чим ближче до лінії бойового зіткнення, тим є більше населених пунктів, де такі проблеми. Не всі, але дуже багато. Тому я б хотів би тут звернутися до цивільного населення. Я розумію, що це мене закидають і скажуть, заклюють і скажуть, дійсно, побережіть себе, подбайте про себе, подумайте про якісь енергоносії, які можуть бути. Вони є різні. Я не кажу купляти якісь дорогі зарядні станції, але якісь там, я знаю, можна акумулятори, їх зробити з генератором. Ну подбайте про себе. Ця зима буде важкою для нас. Але цього хоче ворог. Це не через те, що нам не вдається. Це через те, що в нас дуже сильний і грізний ворог. І я не прихильник, знаєте, як колись ми там казали, чмоні, не чмоні. Я про те, що ми воюємо з складним ворогом. Я це бачу дуже часто. І треба бути в цьому плані дійсно зібраними, єдиними. Водночас, я сподіваюся, держава зробить усіх тих необхідних дій для того, аби максимально зорганізуватися перед цією зимою, тому що чи знали ми, що буде така зима? Знали і розуміли, і треба було готуватися теж якісніше.
Не знали. Давайте про лінію фронту. Вже почали ви говорити про це. Вона совається, вона наближається. І недаремно на Слов'янському напрямку Укрзалізниця повідомила про те, що вона обмежує пересування через атаки ворога у поїздів. Ми бачимо, ми не знаємо, що буде внаслідок цієї нічної атаки, це була інформація станом на вчорашній вечір, але тим не менше, Покровськ, вороги проникли в міську забудову. Щойно прийшло повідомлення, оновлення від Deep State, що Мирноград потенційно може опинитися в оперативному оточенні. Що ви бачите не тільки по картах, а й від тих, хто працює безпосередньо в оперативних зонах на Покровську, Мирноградському?
На жаль, в міській забудові ворог був ще раніше. Тут абсолютно не все так просто і легко. Там дуже складна, надскладна ситуація, я б сказав би, в населених пунктах Покровськ-Мирноград, Покровській агломерації. Ворога багато, ворог просочується, далі інфільтровується в місто. На півдні вони облаштували вже опорні пункти і розрахунки для своїх дронів, для того, щоб запускати їх. І по населеному пункту Покровськ вони намагаються рухатися на північний захід до населеного пункту Гришине. Це важливий населений пункт для нашої логістики, який наразі залишається, напевно, чи не єдиним ланцюжком і чи не єдиною логістичною артерією, яка дозволяє нам сьогодні проводити якесь забезпечення і певні дії в саме Покровську.
Мирноград, про це говорив Діпстейт ще нам цьому тижні, те, що є населений пункт Рівне, який може стати ключем для росіян для того, щоб взяти в оперативне оточення. Тут скажу дуже просто, є сьогодні головнокомандуючий Збройних сил, є сьогодні рішення генерала Сирського про оборону міста. Відповідно, це є рішення на ньому, ця відповідальність є на ньому, і точно ми маємо в цьому плані, перепрошую трішки, в цьому плані розуміти, що є такі процеси, що ворог має сьогодні величезний контингент, це 150 тисяч особового складу навколо Покровської агломерації, це величезна кількість особового складу ворога. За час повномасштабки на одному напрямку він ще скільки не використовував своїх солдат.
Давайте ще проговоримо про Запорізьку атомну електростанцію. Історія така: щойно у росіян все починає не вдаватися так, як вони запланували, вони погрожують або ядерною зброєю, або катастрофою, або аваріями на ядерних об'єктах. Ну, в даному випадку йдеться про мирний атом, Запорізька атомна електростанція. Готується диверсія, повідомили російські пропагандисти. Ми читаємо це правильно, росіяни можуть готувати там диверсію. МАГАТЕ повідомляє, що біля ЗАЕС встановили локальне перемир'я для того, щоб провести ремонтні роботи. А що для нас це означає, пане Андрію?
Дивіться, не означає нічого, для нас нічого не зміниться, ніякої там ядерної вибуху нічого не буде. Ворог дійсно, ви абсолютно коректно і правильно кажете, коли карт немає, вони використовують вже ядерний терор. Що може відбутися на ЗАЕС? Вони наскільки криворукі і наскільки довели до біди атомну станцію, що там дійсно можуть скатитися якісь пошкодження і аварії. І для того, щоб не визнати це перед МАГАТЕ, перед світовою спільнотою, що вони криворукі варвари, вони хочуть придумати якусь операцію під чужим прапором. Що таке операція під чужим прапором? Це тоді, коли вони щось зроблять, а звинуватять в цьому європейців, українців, ну безпосередньо кого, а вже ж наші збройні сили. Тому тут треба бути обережним, випереджати такі інформаційні приводи, комунікувати про це з партнерами, з суспільством і пояснювати, що ворог цинічний і може вчинити певні аварії. Проте, чи вплине це на якусь безпекову ситуацію, я впевнений, що ні.
Пане Андрію, вам спасибі. Андрій Ткачук, офіцер ЗСУ, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.